Вітаю! Ви на моєму каналі, де я навчаю програмуванню. Якщо ви думаєте, що це дуже складно, подивіться на такі сайти, які ми верстаємо, і подивіться на оці ігри, які ми робимо. Приєднуйтесь! Вітаю! Сьогодні у нас вже восьмий урок по скретчу, і сьогодні я хочу закріпити тему клонів, щоб ви зрозуміли все ж таки, як вони працюють. Ми її закріпимо, цю тему, і зробимо таку невеличку гру про дайвера. Він буде збирати у нас рибок, він буде збирати у нас зірочки, які будуть надавати йому життя, але йому варто опасатися крабів і особливо отруйної великої медузи, яка буде вбивати його. То розпочнемо.
І так, давайте розпочнемо нашого дайвера робити. Ми тут будемо робити і клони, і прості рухи. Давайте спочатку оберемо сцену. Сцена тут декілька є, ось Underwater і ось тут Underwater. Нам підходить і то, і то, яке вам сподобається більше. Так, давайте ми дайвера знайдемо. Їх тут два. Мені подобається ось цей дайвер. І давайте ми задамо йому рух не мишкою, а стрілочками вверх і вниз. То тому переходимо в події, коли натиснуто, нехай він у нас перейде ось у цю позицію, то ми ставимо рух перейти в цю позицію. Ось тут у нас одразу показується позиція. І давайте ми йому поставимо ось тут в подіях. У нас є, коли клавішу якусь натиснуто, він рухається. Коли стрілочка вгору натиснута, він має рухатись за вісю Y, от за цією вісю. То ми пишемо змінити Y на десять, тобто в плюс. Коли, знову переходимо в події, коли клавішу вниз натиснуто, у нас має він рухатись вниз, тобто за Y це буде мінус десять. Знову переходимо сюди і змінити Y ставимо на мінус десять. І дивіться, ви можете зараз перевірити. Швидкість його руху залежить саме від тих кроків, скільки він їх робить. Якщо ви поставите, наприклад, тридцять, ось тут, давайте я поставлю тридцять, і ми побачимо, що він швидше, бачите, рухається. Ось так. Ну, давайте я поверну на десять, нехай буде. Так, добре, з цим розібралися. Тепер нам потрібен образ рибки. Де у нас спрайт рибки? Давайте його знайдемо. Це fish у нас десь ось тут. І, до речі, дивіться, в неї в образах є багато образів різних.
То ми зробимо так, щоб вона кожного разу цей клон з'являвся у новому вигляді. Але вона у нас рухається не в тому напрямку. Ми можемо декількома шляхами це зробити, повернути її. У нас тут є напрямок, ми можемо там право-вліво. Я візуал, я працюю з дизайном, то мені простіше працювати так само з картинками, з малюнками. То беремо оцю стрілочку, затискаємо ось так, от повністю виділяємо всю рибку, робимо право-ліво, рибку повернулася. І так само робимо зі всіма іншими рибками. Взяли, затиснули, рибка повернулася. Ось так. Потім я вам покажу, як зробити на інших вже наших спрайтах, як зробити це за допомогою програмування. І так, давайте ми розмір так само рибки, ні, сорок буде мало. Давайте ми поставимо десь п'ятдесят. Ось так нехай вона буде. Що у нас буде відбуватися з рибкою? І так, ми її робимо так само за допомогою клонів. Коли натиснутий прапорець, у нас основна рибка, що має зробити? Вона у нас має перейти ось таку в дальню позицію. Це позиція у нас за іксом двісті сорок п'ять і за ігреком десь п'ятнадцять. То давайте ми одразу поставимо її в позицію, переміщаємо. І за Y вона у нас, пам'ятаємо, має з'являтися у випадковому значенні. Давайте рівненько поставимо мінус сто шістдесят до ста шістдесяти. Ось так. Це буде у нас за позицією Y. А за X вона десь буде ось тут з'являтися. Так, і вона у нас що має зробити? Вона у нас має сховатися. Після чого вона у нас має завжди робити одну ту саму дію. Вона має продукувати себе. Тобто створити клон з мене. І як часто вона його буде робити, ми ось тут задамо чекати, і так само давайте ми задамо випадкове значення від одної, ну нехай до семи секунд. Там вже ви можете погратися, як вам буде зручно. Далі ми маємо прописати, що у нас буде робити наш клон. Ну, по-перше, він переміщується в ту саму позицію, ось сюди. Ми дублюємо це, ми вже знаємо, вміємо, дублюємо ось це клон. І він що має зробити у нас? Він має показатися. Беремо ось це показатися. Він показався, і після чого він має у нас завжди ковзати. Так? Беремо завжди, беремо ковзати. І куди він буде ковзати? Він буде ковзати, до речі, бачите, вони у нас тут з'являються, треба зупинити гру, для того, щоб вони не з'являлися. Вони у нас ковзають ось у цю дальню позицію. Значить, скільки вони ковзають? Ну, давайте так само випадково задамо їм від трьох секунд, ну, до десяти секунд, нехай ковзають. Куди? По іксу, сама крайня точка, це у нас мінус двісті сорок. Ну, давайте ми напишемо мінус двісті п'ятдесят.
За Y у нас буде те, що випало тут, то має бути і тут. Це у нас значення є ось тут, значення за Y. Ми вже таке робили, тому я знаю, що ви знаєте, як це робити. І після того, як воно зробило цю свою подію, воно має зникнути, ця рибка. То ось тут у нас є вилучити цей клон. Ось так. Так, і ще ми хотіли зробити, щоб у нас рибка змінювала свій наступний образ. Ось тут, де вона створює клон з мене, нехай вона ось тут одразу надіває наступний образ. Ось так. Давайте подивимося, що у нас вийшло. Дайвер рухається, рибки пливуть різного кольору, з різною скоростю. Ось так. Так, зупиняємо всю гру. Ну і ще що нам треба зробити, це зробити так, щоб улов у нас рахувався. Для цього ми створюємо зміну, пишемо улов. Ось так. Є у нас така зміна, вона ось тут. І ми задаємо цей улов клону, тому що дайвер ловить саме клонів. Ми переходимо в керування, і ось тут, коли я розпочинаю як клон, ми ставимо завжди, якщо то всередину, і ось тут торкається дайвера, ставимо, і ми маємо змінити моя змінна, змінюємо тут на улов, і ось сюди. А коли гра розпочинається, ми маємо надати зміну значення нуль, ось сюди. Ще що ми маємо зробити, це видалити клон рибки після того, як торкається дайвер. Для чого це робиться? Зараз покажу. Тому що якщо не зупинити, дивіться, скільки у нас улова буде. Тому що рибка проходить скрізь дайвера, і все це рахується, скільки разів він її торкнувся. Тому зупиняємо. Ось тут у нас в керуванні ми маємо, що якщо торкається дайвера, змінити улов і вилучити цей клон. Бачимо, тобто завжди це робимо. Так, а чому у нас а, знову не помінялося? А, ось тут моя зміна має на улов змінити. Добре. І ось тепер дивіться. Ось, я хапаю одну рибку. Ось так. І рахується в мене улов. Гаразд, з цим розібралися. До речі, рух вашого дайвера ви також можете затиснути на миші колесико, і воно буде рухатися у вас. Тобто не, колесико реагує так, як і стрілки вверх-вниз. Так, тепер ми маємо додати супротивника, який буде у нас красти наш улов. Це нехай буде оцей крабік. І дивіться, ми так само можемо, як ми перегортали рибок, але давайте я вам покажу, як програмери роблять це. Вони роблять за допомогою ось таких напрямків. І зараз ми задамо, ми побачили, що напрямок нуль нам підходить для того, щоб його перевернути. Якщо ви не впевнені, то дивіться ось тут.
І що ми далі робимо? Ми, давайте, по-перше, його зробимо трохи меншим. Десь, не знаю, шістдесят, да, буде нормально. Переходимо в події, коли натиснуто, коли прапорець натиснутий, переходимо в рухи. І ось тут у нас повернути в напрямку, ми побачили, що у нас там нуль, ставимо його ось сюди в нуль. Так. І крабик також буде у нас виконувати такі самі дії, як рибка. То, в принципі, ми можемо йому скопіювати цей код з рибки і вставити. То давайте ми так і зробимо. Беремо ось цей алгоритм, доносимо до крабіка. Нехай він у нас порухається. Ось так, відпускаємо, ось він з'явився. Тепер давайте розберемося, що нам підходить, а що ні. Це нам не потрібно, перемістити нам потрібно, завжди створити клон зміна, а ось наступний образ нам не підійде, тому що він має оце клешнями хлопати, коли клон, коли ми бачимо клона. І ми це зробимо окремо. Так, ця нам не підходить програма. Далі, бачимо тут, коли я починаю як клон, ось тут у нас там переміщається і ковзає. Нам підходить ця програма, давайте її так само в крабіка перенесемо. Ось так він буде у нас ковзати і вилучатися. І тепер останнє. Коли торкається дайвера, він має змінити улов на мінус одиничку. Тобто він у нас буде улов цей е, красти. Нам підходить. Переносимо до краба і міняємо йому ось тут на мінус одиничку. І тепер давайте зробимо, щоб він у нас ще й, коли розпочинає як клон, щоб він ще й щолкав своїми клешнями. Переходимо, переходимо в керування, беремо, коли я починаю як клон. Ця дія у нас відбувається завжди. Він змінює свій вигляд. Ось тут наступний образ у нас. І він нехай почекає, не дуже швидко це робить. Не знаю, з якою швидкістю, ну нехай буде десь нуль цілих п'ять десятих секунд. І давайте перевіримо. Бачимо, що у нас там вже мінус один появився, тому що ми крабів піймали більше, ніж рибок. Ось якось так. Давайте крабів зробимо трохи медленніше, і щоб їх було не так багато. Зараз ми це зробимо. Переходимо на краба. Ось тут у нас клон створюється нехай трохи рідше. І він нехай ковзає так само медленніше. Ось так. Тоді у нас буде якийсь баланс. Тоді ми зможемо ще якось ловити, встигати ловити цих рибок, щоб не попадати на краба. Добре, це ми з вами зробили. Тепер давайте ми зробимо одну зірочку, вона буде рідша і вона нам буде давати прям такі е, два очка до улову. Обираємо спрайт, у нас тут десь була така зірочка чудернацька. Ось він, Starfish. Давайте йому зробимо одразу розмір трохи менший, нехай буде сорок. Вона буде рідша, то нам, мабуть, не потрібні клони. Давайте зробимо її без клона і нагадаємо, як це робити. Для початку давайте ми її так само перевернемо. Ось сюди натискаємо, перегортаємо її і переходимо на програмування. І так, що з нею відбувається? Вона у нас, коли натиснутий прапорець, вона у нас показується. Їй не треба, вона не клон, їй не треба. І вона переходить ось у цю позицію, як завжди ми з вами робимо. Так, переміщуємо сюди. А за Y у нас випадкове значення. Давайте від мінус ста шістдесяти до ста шістдесяти. Ось так, за Y. Після чого, що далі у нас відбувається? Давайте ми в окремі алгоритми це поставимо ось сюди. Коли натиснутий прапорець, вона має рухатись в цьому напрямку, то ця дія у нас завжди, після чого вона має пливсти, скільки то секунд ковзати, да? Як ми пишемо, ну, нехай вона досить повільно ковзає, нехай вісім секунд вона ковзає, щоб ми її встигли ловити. І пливе вона в, за іксом у нас мінус двісті п'ятдесят має бути. За Y так само, як ми вже це робили, положення Y. Шукаємо ось тут значення Y і вставляємо. Далі, вона переходить в цю позицію. Ми ось цей блок можемо дублювати, вставляємо сюди. І вже тут показується, де воно? Ось тут показується. І тепер давайте ми надамо цій зірки, що вона надає нам прям два очка улова. То тоді ми переходимо, коли натиснутий прапорець, у нас дія, як завжди, повторюється. Далі, якщо то всерединку, і ставимо торкається дайвера, Ось так. І у нас що відбувається? У нас змінюється наш улов на два очки, ось сюди, і вона має сховатися. Тому що буде так, як з рибками. Якщо не сховалася, вона нам надасть стільки улова, що ми просто не підіймемо його. Так, зупиняємо гру. Давайте перевіримо, я хочу перевірити зірку нашу. Так, ось вона, два очка вона нам надала. І вона досить у нас не часто зустрічається, то це добре. Тепер давайте ми задамо ще одного ворога. Це у нас буде Jellyfish. Вона у нас буде плавати досить повільно, але вона є смертельно небезпечною. Ось така у нас буде Jellyfish. Ми її так само, дивіться, давайте ми зробимо, як в крабіки, ми її перегорнемо, а, а рухатись вона буде так само, як наша зірочка. То давайте ми візьмемо ось цей алгоритм зірочки, перетягнемо до Jellyfish, ось так, тільки додамо їй перегортання. Так, повернути в напряму, і у нас є ось такий напрям. Ось так. Давайте її трохи меншою зробимо. Вона, звісно, дуже опасна, але нехай буде маленька. І тепер вона так само рухається, як і зірочка. Беремо, переносимо в зірочку, ось так. І тільки ось тут, коли вона буде торкатися драйвера, то у нас буде зупинятися все, і, можливо, ми навіть будемо змінювати сцену. То давайте переносимо ось цю, цей код сюди і прибираємо, ну, звісно, улова вже не буде ніякого, сховатися нам також дуже не потрібно. Якщо торкається дайвера, ми зупиняємо все. Ось таким чином. І давайте ми щось на тлі напишемо, мабуть, Game Over. Давайте переходимо на тло, дублюємо його правою кнопкою миші. Тут пишемо, переходимо на текст і пишемо Game Over. І давайте оберемо якийсь шрифт, такий, щоб нам було, по-перше, видно. Щось нас не дуже видно. Ось так. Сюди нехай поставимо. І ага, ось так. Заливку. Давайте щось поярче, поярче зробимо. Нехай ось так буде. І давайте оберемо якийсь шрифт. Ну, мені цей подобається, нехай буде. Ось такий у нас буде Game Over. Добре, і це у нас буде друге тло. То тому, коли торкається наша медуза дайвера, зупиняється все. І ось тут давайте ми змінимо тло на Underwear два. І коли ми розпочинаємо гру, нехай ось тут, от, тоді змінюється тло на Underwear один. Ми можемо, до речі, прописати це тут, а можемо прописати самому тлу. В нього так само є поле для програмування. Тому тут вже як зручно, там і напишете. Тобто ось ми натискаємо, у нас ось так. Коли ми торкаємось нашої медузи, у нас game over. Ну, я ще думаю, що давайте ми зробимо, щоб медуза у нас змінювала образ на який у нас там такий страшний є. Ось цей. Да? Нехай змінює. Це у нас образ Jellyfish S. То тоді ось тут, коли торкається, Jellyfish нехай у нас змінює образ на червоний. А коли розпочинається гра, вона має змінити образ на, ну, давайте білу її зробимо. Нехай на D буде. Ось цей. Ось так. Так, це ми зробили. Ось така вона чудова ця медуза. Game over. Всі в шоці. Ну і ще давайте ми якось порахуємо життя, щоб не тільки ми робили улов, а якщо у нас не буде улова, то ми маємо вийти з води якось, закінчити гру. То давайте зробимо таким чином. Значить, улов ми рахували в рибках. Давайте, коли розпочинається улов, у нас буде значення нуль. Якщо у нас улов буде равен мінус одиниці, то гру також ми закінчимо. Давайте ми це напишемо. І так, у нас це буде, коли натиснути прапорець. Це у нас дія буде завжди. Знову ж таки, якщо то, переходимо в оператори. І ось тут ми маємо підставити наш улов. Тут ми ставимо мінус одиницю. Ось так. І так само у нас буде зупинятися все. І давайте так само у нас буде мінятися наша сцена на ось цю сцену. Ось так. Давайте ще перевіримо. А, дивіться, у нас медуза ховає нашу зірочку. Відбувається це тому, що у них написана одна і та сама програма, і вони рухаються одночасно. А, давайте зараз трохи там пограємось з випадковими. А, додамо різний рух для зірочки і для медузи. Ось тут. Давайте, у нас, по-перше, ковзає зірочка. Давайте ми її випадково задамо від семи до десяти. Нехай ось так. По-друге, нехай вона ось тут, коли натиснутий прапорець, вона нехай почекає, а потім покажеться. То давайте ми її поставимо чекати. Так само поставимо випадкове значення від одного до нехай п'яти. Ось тут.
І для Jellyfish так само зробимо випадкове, вона у нас медленна баришня, то нехай вона від семи до десяти секунд у нас пливе. І так само, коли натиснутий прапорець, нехай вона у нас чекає. І задамо їй випадково від одної до нехай трьох секунд. Ну і давайте перевіримо на великому екрані. Так, ми собі збираємо ось такий улов. У нас є. Так, наші рибки рухаються, як їм заманеться. Крабики також. Десь давайте спіймаємо ось тут зірочку. Так, зірочка нам надає дві. Оп. Я торкнулася до медузи, і вона мене вжалила. Гра закінчилась, мені потрібна на землю.
Ну що ж, я думаю, що у вас вийшло все так і в мене. Він плаває, можливо, ви заміните своїх героїв і у вас з'являться ще русалочки. То я буду чекати ваших ігор, посилання, будь ласка, пишіть в коментарях, я буду дуже рада побачити ваші ігри. Якщо у вас щось не вийшло, пишіть мені в коментарях, ми обов'язково це виправимо. І якщо вам сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на мене, коментуйте і головне, бережіть себе. Все буде Україна!